Давайте завітаємо до 5 А класу. Послухаємо думку учнів про їхнє навчання. Привіт, який в тебе улюблений предмет?
Привіт, мені здається, інформатика.
Дякую. Привіт, тобі подобається навчатися в нашому ліцеї?
Так, мені дуже подобається.
Привіт, тобі легко навчатися в п'ятому класі?
Не дуже, але мені вдається.
Дякую. Привіт, тобі подобаються вчителі?
Так, наші вчителі креативні, сучасні.
Дякую. А чи зможете ви себе прорекламувати?
Вітаємо всіх вас й берімось до праці, бо ще не було в нас таких презентацій. Нелегко отак за однісіньке відео про наш клас багато чого розказати.
Наш п'ятий клас розпочав крокувати стежинами шкільного життя у 2018 році. Ми разом уже 5 років, 1825 днів. Ми – це 16 дівчат і 13 хлопців. І ще наші батьки, вчителі. Ми веселі, допитливі, щирі і кмітливі.
Нас у класі 29. Ми одна сім'я. Стараємось все вчити від А до Я, від А до Я.
Ви дивіться в нас поближче. Хто з нас вищий, хто з нас нижчий. Всі ми в класі своєрідні, своїх батьків діти рідні.
Навчаємось ми, хто як може, звичайно. Усе прочитаємо, напишемо хайно, то віршик на пам'ять, то правила знову. Та нам не набридло, знання – це основа.
І всі талановиті, на кого ти не глянь, нема у нас нездібних, у кожного талант.
У нас немає ти, у нас немає я. Ми єдиний клас, ми одна сім'я.
Ми старанно і сумлінно будемо вчитись на відмінно. Ось такі в нас плани. Ви поправте, як щось не те. Ви на нас уважно гляньте, бо перед вами
шостий клас росте!
Школа, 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 ти чекала нас, і мовчать дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб друзів там своїх зустріти. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. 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 Школа, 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 золоті вогні і кохання першого тривога. Школа, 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 з літа й до весни кличуть знову нас до знань дороги. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. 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 Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо.